Всім привіт! Мене звати Юлія Волконська, рада вас бачити на цьому YouTube-каналі. Сьогодні будемо розбирати цікаву тему для тих, хто вже приймав участь у гівевеях. Якщо ви знаєте, що таке giveaway, то ви точно стикалися з цим питанням. Що робити? Продовжувати відновлювати активність після giveaway на аккаунті, на якому був giveaway, чи заводити новий аккаунт і спочатку набирати підписників, але вже живих, активних, і продавати їм те, що ми хочемо продавати. Що робити? Незрозуміло. Якщо ви не знаєте, що таке giveaway, ви обов'язково повинні подивитися моє попереднє відео, де я розповідаю, чому участь у гівевеях – це дуже погано. Але якщо ви не перейшли ще на той відеоролик, я хочу вам тут в двох словах розказати, що таке giveaway. Giveaway – це коли ви отримали нових підписників не дуже чесним способом. Тобто ви їм щось подарували. І зазвичай немає нічого поганого в розіграшах на ваших сторінках, коли ви розігруєте свій власний продукт. А проблеми починаються тоді, коли ви йдете в giveaway, де розігрується якийсь продукт, який не має значення для вашої аудиторії, наприклад, iPhone або там, не знаю, кавова машина. Ви йдете в цей giveaway, вам обіцяють, що зросте кількість підписників через те, що люди прийдуть, бажаючи виграти цю кавову машину. І дійсно так, у вас зростає кількість підписників, але ця аудиторія взагалі не зацікавлена в тому контенті, який ви робите в своїй соціальній мережі. І виходить так, що після giveaway у вас дуже багато людей відписується. По-друге, і головне, активність дуже сильно падає. Навіть ті люди, які до цього були активними в вашому аккаунті, навіть вони перестають бачити ваш контент і перестають з ним взаємодіяти. Що ж робити? Ми ж не даремно робили цей giveaway для того, щоб в нас була велика кількість підписників. І що тепер? Там немає активності, нам треба залишити цей аккаунт, на якому 10, 20, 30, 50, 100 тисяч підписників, і піти на новий? Незрозуміло. Тут це питання, воно навіть психологічне, знаєте, коли ми вже довго чекали наш автобус, він ніяк не приходить, і наче за цей час ми вже могли дойти до іншого автобуса чи до місця призначення, але вже нам дуже шкода того часу, який ми провели на цій зупинці, поки чекали цей автобус. І ось тут така сама історія. Ми вже втратили дуже багато, витратили багато грошей на цей аккаунт. Ми вже робили туди контент, ми вже збирали там аудиторію, в нас вже велика кількість підписників. Але при цьому воно ж не працює, ну, автобус не приходить. Цей аккаунт не приносить нам грошей, не приносить нам тих охоплень, які ми хотіли б. Але, ну, наче переходити на новий аккаунт, це починати заново, знову вливати купу грошей, знову починати там з маленької кількості підписників, якимось чином нарощувати цю аудиторію. Це складно і це лякає. Що ж робити? Я пропоную робити наступний алгоритм дій наступним чином.
Якщо ви розумієте, що ваш аккаунт загалом він не дуже сильно постраждав від гівевею. Тобто так, активність впала, але вона все ще є. Тобто люди все ще пишуть, люди все ще зберігають ваші публікації, реагують якимось чином на сторіс. Тобто ще не зовсім мертвий аккаунт. Тоді я б спробувала протягом місяця робити певні дії, які я вам зараз розповім, і подивитись, чи підніметься статистика аккаунту, чи можливо цих людей, про яких ми з вами говоримо, трішки оживити, чи можливо зробити все ж таки цей аккаунт більш живим. І якщо ми побачимо за цей місяць позитивну динаміку росту всіх показників, тоді ми розуміємо, що якщо ми будемо повторювати ці дії певний час, то, можливо, ми знову зберемо нову аудиторію, ми зробимо її більш активною, і в результаті нам вдасться зберегти цей аккаунт. Частіше за все так відбувається, коли в нас вже була якась певна кількість підписників, там, наприклад, 10 тисяч або 50, або там, 30 тисяч підписників, з якими ми комунікували, яких ми зібрали чесним шляхом. І ці люди, вони і залишаються в нашому аккаунті. А ось ті, яких ми дібрали за рахунок гівевею, вони якби не дуже активні, але ми можемо виїхати за рахунок тих, хто був. Якщо <laughs> giveaway був не дуже масштабний, якщо цей відсоток людей, які були активні, був там 5 тисяч, а ви купили giveaway на 100 тисяч, то тоді, скоріше за все, у вас другий варіант, коли аккаунт повністю мертвий. Тобто ці 5 тисяч, вони не дуже активні, а ці 95 тисяч, вони взагалі не знають, хто ви такі, і ніяк з вами не взаємодіють. І в результаті це мертвий аккаунт. Що б ми не публікували, які б сторіс ми не робили, які б пости, рілс, неважливо, люди не реагують, все не працює і тільки демотивує. Якщо це ваш варіант, ми однозначно переходимо на другий аккаунт. Ми точно закидуємо той аккаунт, який був, і починаємо все наново. Збирайте знову цих 5 тисяч підписників, робіть певні дії, щоб набирати нову, здорову, активну аудиторію. Від цієї цифри 100 тисяч вам не буде ніякого результату і ніяк вона вам не допоможе. Якщо у вас там не якийсь інстаграм-магазин, де просто важлива цифра, і ви все продаєте за рахунок там особистого бренду власника цього магазину, або там це просто інстаграм-візитка, і вам особливо не важливо, яка там активність, тоді, звичайно, залишайте, і ви, напевно, навіть не дивилися це відео, бо ви розумієте, що ви робите. Якщо ж це не так, якщо це ваш головний інструмент продажів, і ви розумієте, що аккаунт мертвий, переходимо на новий аккаунт. Знаю, що складно, але це необхідно. Що нам робити, якщо ми переходимо на новий аккаунт? Нам потрібно зробити декілька публікацій сумісних нового аккаунту та старого аккаунту, закріпити ці публікації в старому аккаунті, щоб люди, які будуть переходити на нього або Там старі підписники, які не зрозуміють, куди ви ділися, вони завжди могли вас знайти. Вам потрібно написати в шапці профілю, що ви переїхали на новий аккаунт, і спробувати трішки робити сторіс і туди, і туди певний час для того, щоб якомога більше аудиторії перевести. Якщо у вас є комунікація з аудиторією в особистих повідомленнях в Діректі, ви можете прям людям написати, що ви переїхали на новий аккаунт і вже запросити їх до нового аккаунту. Це такий механізм, який працює, і далі ви можете скористатися тими інструментами, які я скажу зараз для тих, в кого ще не зовсім помер аккаунт в Інстаграмі після гіву. Що робити в цьому випадку? Ми повинні дати шанс, бо зібрати таку кількість підписників – це результат певний. І для деяких людей це важливо, коли вони заходять на сторінку, бачать там велику кількість підписників, вони такі, а, ну тут щось цікавеньке, я залишусь. Тому загалом ось ця цифра, вона нам важлива і класна, чого нам її позбавлятись, якщо в цілому аккаунт не зовсім мертвий. Що б я робила зараз для того, щоб встановити хоч якусь статистику та зробити позитивну динаміку росту статистики цього аккаунту? По-перше, зробити сторіс цікавішими і більше про життя, ніж про продаж. Робіть сюжетні лінії. Я вже записувала про це відеоролик, можете його подивитись. Робіть цікаві сторіс, які будуть хотіти люди дивитись. Не робіть дуже довгі сторітели, тобто не робіть там 10-15 сторіс, робіть коротенько, там 4-5 сторіс, щоб люди більше доглядали і щоб Інстаграм вже зрозумів, що у вас статистика не настільки погана, що в цілому вас цікаво дивитись. По-друге, і це насправді перше, що треба зробити, треба піти на невеличку відпустку 2-3 дні, дати вашому інстаграм-аккаунту відпочити, нічого там не публікувати, ніяк не з'являтися. І через ці 2-3 дні ми вже робимо ось цю історію зі сторіс. Друге, третє вже, да, виходить. Нам треба почати активно вести Reels, прям активно, для того, щоб розігнати Інстаграм і залучити нову аудиторію. Кожного дня ми публікуємо один Reels для нової аудиторії, для старої аудиторії і дивимось, не звертайте увагу, що у вас зараз можуть бути погані показники. Просто продовжуйте. Вам треба дати цей місяць на експеримент. Просто продовжуємо робити те, що ми робили, те, що я вам кажу, не дивлячись на те, що ваші Reels можуть переглядати 20 людей. Наприкінці цього місяця, може, там вже буде дивитися 150, може 300. Я не знаю, з якої цифри ви починаєте, але через місяць Інстаграм вже навчиться показувати ваші ролики більшій кількості людей, і ваша статистика піде вверх. Ми робимо публікації, але не дуже активно, тому що в нас буде багато Reels, тому за цей місяць нам треба зробити 3-4 публікації, не більше, для того, щоб не перегружати аудиторію нашим контентом.
Ви так само можете написати в особисті повідомлення людям і сказати: "Привіт, я пам'ятаю, що ти в нас щось купляв", або я там пам'ятаю, що ти був активним на моїй сторінці. Скажи, будь ласка, як твої справи? Чи бачиш ти мої сторіс? Можливо, там в нас зараз проходять зміни в інстаграмі, тому мені дуже важливо, чи все ще ти з нами на зв'язку. І якщо ви так напишете певній кількості людей, можливо, вони повернуться у сторіс. Ще важливий момент, який я забула сказати про публікації. Ви робите публікації і намагаєтесь їх зробити таким чином, щоб людям було цікаво перейти в сторіс. Наприклад, ви публікуєте 5 видів товарів і кажете, що ще 5 товарів зі знижкою ми опублікували в наших сторіс, щоб люди перейшли туди. Але тоді такий пост ми не ставимо на рекламу, бо люди, коли будуть бачити, вони будуть переходити, а у вас там вже їх нема. Або ви можете написати там "дивись в закріплених" після цих 24 годин, поміняти текст і написати, що знижки залишили в закріплених сторіс, щоб люди туди переходили. А що ми можемо ще зробити? Ми можемо розказати якусь історію, якщо це особистий бренд, і сказати, що але там деталі цієї історії я розповім в сторіс, бо там дуже багато є що розказати, тут все не поміщається. Щоб люди за рахунок цього ці 3-4 публікації переходили більше в ваші сторіс. Також в цей період нам потрібно максимально залучити нової аудиторії, щоб перекрити неактивну аудиторію гіву новою активною аудиторією з нашого таргетингу, з нашої реклами. Якщо у вас є бюджети, попрацюйте з блогерами. Якщо немає бюджетів, спробуйте запустити таргетовану рекламу з самого інстаграму, піднімайте ваші рілс, підіймайте ваші публікації, які ви робите, запускайте рекламу сторіс, тобто максимально намагайтесь гроші вкласти в рекламу. І зараз ви можете мені сказати: "Юля, звідки в нас гроші? В нас же їх нема. А звідки у вас були гроші на giveaway? Giveaway коштують багато грошей. Будь ласка, ось ці гроші, які ви не знаю, яким чином знайшли на giveaway, знову знайдіть, але для таргетованої реклами. І ви побачите результат. Через місяць у вас повинна з усіма цими діями підвищитись статистика. Повинна піти вгору. Я не кажу, що вона в 2-3 рази повернеться або повернеться до статистики, яка була до giveaway. Але ви побачите динаміку, що люди починають більше дивитися ваші сторіс, що люди починають більше переглядати Reels, що трішки оживає аккаунт. І якщо ви бачите це, то тоді ми продовжуємо робити ці дії, щось змінюємо. Якщо вам цікаво, що робити далі, ви можете прийти до мене на консультацію, ми пропишемо для вас стратегію. Але так чи інакше, ви намагаєтесь робити ось цю історію максимально такою, знаєте, концентрованою. Тобто ви повертаєте лояльність аудиторії, робите нову аудиторію і намагаєтесь знову відновити цей аккаунт. А якщо ж ви перейшли на новий, також вітаю вас. Я впевнена, що новий аккаунт вже у вас буде працювати краще, якщо ви знову не наступите на граблі giveaway. Загалом, я сподіваюся, що зрозуміло, що робити, як діяти в цьому випадку. Якщо не зрозуміло, запрошую вас до себе на консультацію. Якщо вам потрібна допомога по сторіс, що робити, як їх оформлювати, також ми можемо з вами розібратись на консультації. Або якщо у вас маленькі питання щодо оформлення сторіс, в мене є марафон по оформленню сторіс, який коштує дуже дешево, але він супер корисний, і я кожного дня отримую позитивні відгуки від людей, що вау, ці фішки дуже прості, але дуже прикольні. Тому якщо вам це цікаво, ви також можете знайти посилання в описі профілю. Я була рада з вами сьогодні поспілкуватись, відповісти на таке нагальне питання і дуже важливе, що ж робити з цим аккаунтом після giveaway. Якщо це відео було для вас корисним, підпишіться на канал, поставте лайк і чекаю ваші коментарі, в кого була така історія і що ви робили зі своїми аккаунтами. Обов'язково поділіться, бо нам всім буде цікаво. Також YouTube зараз вам тут десь порекомендує відео, яке найбільше підходить для перегляду наступним. Тому зверніть на нього увагу, можливо, там щось цікавеньке. Дякую, що подивились цей ролик. До зустрічі в нових. Бувайте!